Експрес-розклад на листопад для всіх знаків зодіака. Дуже коротко та стисло. Овни. Для вас листопад – це місяць можливостей покращити своє матеріальне становище. Головне – скористайтесь цими шансами. Тільці. Ваш місяць малоемоційний. Місяць, коли логіка превалює над емоціями. Вас майже неможливо розхитати емоційно. Ви досить стримано себе поводите, але в вашому випадку це правильна тактика. У нас близнючки. Для вас місяць конкуренції. Можливо, доведеться поборотись за місце під сонцем. І це буде не така вже й проста боротьба. Раки. Для вас місяць можливостей в усіх сферах. От що б ви не захотіли, Всесвіт ніби буде допомагати вам, але це тільки за умови вашої активності і за умови того, що ви будете використовувати весь свій ресурс, весь свій потенціал. Леви. Для вас цей місяць досить такий легкий, досить такий цікавий, тому що вас очікує щось нове. Можливо, нова посада, нові стосунки, можливо, поїздка, зміна проживання навіть. Але щось нове однозначно вас очікує. І як порада, в цьому місяці намагайтесь не ставитись дуже серйозно. Навіть якщо щось вам не подобається, ставтесь з гумором і легше до життя. Так, у нас діви. Вам головне не піддаватись розчаруванню в листопаді. Тому що буде здаватись, що якось все не то і все не так, і захочеться десь в таку трішечки депресію впасти, але не піддавайтесь цим почуттям, тому що навіть якщо от здається, що зовсім все погано, все одно подивіться навкруги і побачите, скільки можливостей навколо покращити своє життя і свій настрій. Всім гарного листопада!